Чому шаденфрейд зустрічається частіше, ніж ви думаєте, Calm Blog. Шаденфройд, чому нам приємно бачити невдачі інших людей і як з цим жити? Ми всі люди, і як би ми не намагалися здаватися бездоганними, у нас є темна сторона. Не завжди приємні емоції, які можуть спалахнути в самий невідповідний момент. Однією з таких емоцій є злорадство, почуття задоволення чи навіть радості від чужого нещастя. Це відчуття, яке ми зазвичай намагаємося приховати, соромитися чи заперечувати, але практика та наукові дослідження показали, що воно набагато поширеніше, ніж ми думаємо. Я часто стикаюся з цим почуттям, і я думаю, що багато з вас також. Пригадую випадок, коли мій колега, який завжди хвалився своєю бездоганною роботою, серйозно помилився на важливому проєкті. Звичайно, я не був радий його невдачі, але в той момент, коли він визнав свою помилку, якесь дивне відчуття полегшення спалахнуло в мені. Не злорадство, а радше почуття справедливості. Адже він завжди применшував мої старання, вважав, що я недостатньо компетентний. Отже, його непогрішність зазнала краху. У цій статті я хочу зрозуміти, чому виникає злорадство, наскільки це нормально і як з ним боротися, щоб не відчувати себе винним або поганою людиною. Що таке злорадство? Означення і коріння. Шаденфрейд, або Шаденфройде, як його називають німці, звідки походить цей термін, це почуття насолоди чи задоволення, яке виникає від побаченого чужого нещастя, біди чи невдачі. Це не обов'язково пов'язане з бажанням завдати комусь шкоди, а скоріше є результатом складної суміші емоцій, таких як заздрість, почуття справедливості, полегшення та навіть почуття переваги. Цікаво, що злорадство має глибоке коріння в психології людини. Згідно зі статтею, шаденфройде асоціюється з німецькими словами «шеден» – шкода, і «фріяди» – радість. Це дослівний переклад, який добре відображає суть почуття – радість від біди. Але чому ми відчуваємо цю радість? Чому ми зловживаємо? Психологічні причини. Існує кілька психологічних пояснень того, чому ми відчуваємо злорадство. Заздрість і порівняння – ми постійно порівнюємо себе з іншими. Коли хтось, на нашу думку, успішний або кращий за нас, зазнає невдачі, це може тимчасово вирівняти умови гри та зменшити почуття заздрості. Почуття справедливості, якщо хтось нечесний, зарозумілий або принижує інших, його невдача може здатися заслуженим покаранням і відновити почуття справедливості.
Рельєф, коли хтось, хто нас дратує або погрожує, зазнає невдачі, це може принести полегшення та відчуття безпеки. Почуття переваги, у деяких випадках шаденфрейд може бути пов'язаний з почуттям вищості над іншою людиною. Це особливо вірно, коли ми відчуваємо, що хтось недооцінює або принижує нас. Соціальна динаміка, як уже згадувалося, злорадство часто пов'язане з груповою динамікою. Коли хтось із сторони суперника програє, це сприймається як перемога нашої групи. Я думаю, що найпоширенішою причиною є поєднання почуття справедливості та полегшення. Коли хтось, хто нас постійно провокує або принижує, зазнає невдачі, це може викликати почуття задоволення та відчуття, що світ відновив справедливість. Шаденфрейд – це нормально. Питання про те, чи нормально відчувати злорадство, досить складне. З одного боку, відчувати це відчуття абсолютно нормально. Дослідження показують, що це універсальна реакція, яка зустрічається в усіх культурах і вікових групах. Навіть маленькі діти можуть відчувати задоволення, коли їх лають за погану поведінку брата або сестри. З іншого боку, злорадство може бути ознакою більш глибоких проблем, таких як заздрість, невпевненість у собі або нездорова конкуренція. Якщо злорадство стає постійним і доставляє дискомфорт, це може бути приводом для консультації психолога. Важливо розуміти, що почуття злорадства не робить вас поганою людиною. Це просто емоція, яка, як і будь-яка інша, може бути корисною чи шкідливою залежно від того, як ви з нею справляєтеся. Як боротися зі злорадством? 6 порад. Отже, що вам робити, якщо ви відчуваєте злорадство? Не потрібно соромитися або заперечувати це почуття. Важливо визнати це і зрозуміти, що це може сказати про вас. Ось кілька порад, які допоможуть вам впоратися з почуттям злорадства. Зверніть увагу на відчуття без судження, не намагайтеся придушити своє злорадство. Просто визнайте це, як будь-яку іншу емоцію. Не докоряйте собі за таке відчуття. Пам'ятайте, що це нормально. Зрозумійте причину, спробуйте зрозуміти, чому ви відчуваєте злорадство. Що стоїть за цим почуттям? Можливо, це заздрість, відчуття несправедливості чи просто полегшення. Розуміння причини допоможе вам впоратися з почуттям злорадства більш конструктивним способом.
Поставте себе на місце іншої людини, спробуйте уявити себе на місці людини, яка зазнала невдачі. Як би ви себе почували? Це допоможе вам проявити співчуття та зменшити почуття злорадства. Зосередьтеся на позитиві, замість того, щоб зосереджуватися на невдачах іншої людини, зосередьтеся на власних досягненнях і позитивних сторонах свого життя. Використовуйте почуття як мотивацію, замість того, щоб сидіти в злорадстві, використовуйте це почуття як мотивацію для досягнення власних цілей. Практикуйте співчуття, пам'ятайте, що всі люди схильні до помилок і невдач. Виявляйте співчуття до себе та інших. Я вважаю, що найважливіша порада – це визнати та зрозуміти свої емоції. Не потрібно соромитися своїх почуттів, навіть якщо вони здаються вам неприємними. Важливо навчитися керувати своїми емоціями і використовувати їх для досягнення своїх цілей. Мій особистий досвід. Я, як і багато інших, не застрахований від почуттів злорадства. Були моменти, коли я відчував задоволення, спостерігаючи за невдачами своїх конкурентів. Але з часом я навчився контролювати свої емоції та використовувати їх для досягнення своїх цілей. Я зрозумів, що злорадство – це не тільки неприємне почуття, але й контрпродуктивне. Це відволікає від ваших власних цілей і створює навколо вас негативну атмосферу. Замість того, щоб радіти невдачам інших, я намагаюся зосередитися на власних досягненнях і підтримувати позитивні стосунки з іншими. Висновок. Шаденфрейд – це нормальна людська емоція, яка може бути спричинена різними факторами. Не потрібно соромитися або заперечувати це почуття. Важливо визнати це, зрозуміти причину і навчитися конструктивно з цим боротися. Пам'ятайте, що злорадство – це не тільки неприємне відчуття, але й контрпродуктивне. Замість того, щоб радіти невдачам інших, спробуйте зосередитися на власних досягненнях і підтримувати позитивні стосунки з іншими. І тоді світ стане трішки кращим. Зрештою, наше завдання не радіти чужим невдачам, а будувати власне успішне та щасливе життя.